От скажіть мені, сантехніки, от в мене є от такий, от така котельня. Є електричний котел, є теплоакумулятор, є насоси, є твердопаливний котел, є е, тут все, що регулюється цим всім. Скажіть мені, будь ласка, от настроїв мені е, ну, в цьому, в цьому будинку спеціаліст котел. І він не вимикається. Не вимикається зовсім. Тобто він так настроїв, що воно зменшує потужність. Зменшує потужність і воно горить постійно. Скажіть мені, будь ласка, це нормально, що воно горить постійно? Чи віддає ось оцей теплоакумулятор, оця от бочка, своє тепло в процесі роботи твердопаливного котла? Ось тут пілети. Чи ні? Чи, чи не нормально, що воно горить постійно? Будь ласка, мені скажіть.